Гамір у Молодківському ліцеї означає, що тут відбувається шкільний благодійний ярмарок. Школярі принесли найрізноманітніші смаколики, продають їх, а втім кошти збирають не для себе, а для Збройних сил України.
У нас у ліцеї традиційно проводяться благодійні ярмарки, кошти з яких у нас завжди йдуть на благочинність. Цього року це вже в нас друга ярмарка. Першу ярмарку ми проводили у вересні місяці, і це вже у нас друга благодійна ярмарка, кошти від якої ми передаємо на потреби Збройних сил України. Планується купити щось таке дуже важливе і велике, дійсно те, що потрібно нашим воїнам. І ми дякуємо організаторам і раді долучитися до такої благодійної і дуже потрібної справи.
Учениця одинадцятого класу Євгенія Марчук – активна учасниця ярмарку. Дівчина розповідає, дуже добре, що проводяться подібні заходи.
Це дуже добре, що проводяться такі заходи, як от сьогодні. Ми взяли активну участь у сьогоднішньому ярмарку, щоб допомогти армії. І слава Україні!
Учениця десятого класу Тетяна Рибій пильно готувалася до ярмарку. Вважає своїм обов'язком допомагати нашим захисникам.
Все дуже добре. Ми дуже старалися щось напекти, щоб щось заробити на З С У. Такий ярмарок ми проводимо кожного року. Кожен клас випікає щось, для, щоб продати.
Спільні справи та ще й благодійні неабияк зближують. Такі ярмарки стали традиційними, оскільки проводяться ще з дев'яностих років, зазначила педагог-організатор Галина Кисляк.
Цього року з ініціативи Ради старшокласників О Т Г е, проводяться у всіх навчальних закладах благодійні ярмарки на допомогу Збройним силам України. У нашому ліцеї, починаючи ще з дев'яностих років, створено шкільне товариство «Дзвін», гаслом якого є слова «Від сну байдужості збудити, добро творити і з Богом в серці для України жити». Ще з тих далеких часів ми проводили благодійні ярмарки і гроші перераховували е, на лікування хворих діток або на подарунки Миколаю. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року специфіка наших благодійних ярмарок змінилася, і ми почали проводити благодійні ярмарки і перераховувати кошти на лікування поранених. Крім благодійного ярмарку, яку ми щороку у вересні проводимо, в першій половині вересня, ми завжди брали активну участь у зборі, в допомозі волонтерам, збирали харчі, продукти харчування, теплий одяг, засоби гігієни. І ось тому нам була зрозуміла ось ця ініціатива, це для нас є звична справа.
Торгівля йшла жваво. За кілька годин школярі зібрали чималу суму.
Я і мій клас е, приймаємо активну участь у зборі коштів на З С У. Та і так кожного року.
тисяча п'ятсот або ж дві тисячі. Дуже багато. Багато.
У ярмарку взяли участь не тільки учні, а й їх батьки, які вдома дітям допомагали випікати різноманітні солодощі. Загалом учні Молодківського ліцею зібрали двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Всі кошти скерують для Збройних сил України. Віримо в нашу перемогу.